Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вітаю всіх світлим з Христовим Воскресінням. Бажаю всім миру, скорішої перемоги, а також, щоб всі наші воїни-захисники повернулися додому живими та цілими, щоб повернулись всі полонені. Щастя і здоров'я нам, і миру, миру, миру і миру. Війна – це страшно. І завдячуємо цим Великоднем нашим захисникам, які виборюють, щоб ми тут змогли святкувати це світле свято. Всім щастя, всім смачної паски та яєчка. Для багатьох Пасха, точніше Великдень, символізує смак Паски. А у мене інше. У мене смак Великодня – це смак яйця з хроном. Я хочу, щоб для кожного нас цей Великдень щось символізував. Символізував перемогу, якої ми всі прагнемо. Всім гарного свята, мирного свята. Христос Воскрес!